В образі вікінга-воїна скандинава періоду 10-го, початку 11 століття. Ну, почнемо так само, як мій побратим, я вам розповім, це шкіряні такі взуття, в яких ходили вікінги. Ось, в принципі, це була така невеличка така робота, була ручна, як то кажуть, особиста. От, джерело, в принципі, використовувалося таке, як хедебю. Взагалі, серед дослідників, відомо, прийнято брати джерела, це самі популярні, які були розкопки, і археологічні в тому числі, це Бірка, це острів в Швеції, безпосередньо Готланд і таке інше. Ну, з одягу, якщо дивитися, то, звичайно, це така ось з льону рубаха, ляні штани. Ось безпосередньо плащ, який був потрібний в походах вікінгах, адже вони подорожували, вони безпосередньо воювали, робили набіги і в дракарі пливаючи, тим більше живучи на північних землях Європи, в Швеції, Норвегії, в Данії, вони захищали своє тіло від морозів і холоду. Це ось такий от з шерсті плащ. В принципі, в основному вони мали колір або сірий, або коричневий, хоча були різними. Ну, якщо досліджувати такі джерела, як Йорк, це Англія, там проводились також розкопки і, в принципі, дослідження, то кажуть, що саме ось подібного кольору був плащ вікінгів, знайдений там. Говорячи про те, що на мені зараз, це пояс, безпосередньо накладка і пряжка з острова Бірка в Швеції. Ось, безпосередньо тут зазвичай зображувалися або орнаменти рослинні, або тваринні. Але зазвичай інколи ще й вони увіковічували в металі богів своїх, верховних богів, це і Тора безпосередньо, головного бога Одіна і інших. Також в поході вікінга, так як він не мав практично місця прив'язки до землі, він часто пливав, в походи ходив, то така похідна кружка на ремінці такому ось шкіряному. Безперечно, це міг також для коштів бути такий от кошельочок невеличкий, так. Ось. Це такий більш побутовий ніж, от, він дуже зручний. Ним можна було обробляти або шкіру, або навіть щось перерізати, чи він доволі дуже зручний в поході був для вікінга. Ось. Безпосередньо також зі зброї в мене одноручний меч, перепрошую, <laughs> одноручний топор, сокира, так, яка була доволі грізною зброєю у вікінгів, і він був зручним, його можна було і на пояс прицепити, і ось це безпосередньо такою річчю можна було проломити не лише головешку. Доволі страшна річ. І зручна. Ось. Якщо говорити про меч, Це так само каролінг. Подібний меч, яблуко або ще надвіршия називається ось ця верхня частина. Ось за рукоятку я тримаю. Подібний меч був розкопаний археологами в норвезькому містечку Бернесе. Ось. Бернесе. І він був також гідним побратимом в походах і в боях проти саксів і інших ворогів вікінгів. Ось. Якщо говорити, ну, всім відомий символ, як то кажуть, амулет, який кожен вікінг носив, це молот Тора. Зрозуміло, це бог, аналог слов'янського Перуна чи грецького Зевса. Ось. Цей молот був, це точна копія археологічна, репліка. Він був знайдений в Готланді, Швеції, безпосередньо в X столітті. Оригінал рахується. На плащеві в мене також фібула, на якій зображено голови, так звані голови Одіна, які його ще називають, вовків, тому що вовк і ворон – це були такі тварини, які уособлювали в собі символи мужності, символи божества, головних божеств вікінгів. Ну і наостанок ще також хотів би сказати, це головний убір, це така от з шерсті, з сукна шапочка вікінга, яка доволі була зручною і в спеку навіть, і в холод, де рятувала голову. І доволі була зручною. Тут, як бачите, такий орнамент невеличкий, ось на ній зображення, ось таку ялинку. Це вже йде нитка ляна. Тобто всі речі, вони, по суті, виготовлялися, як зрозуміло, з натуральних тканин. Так, дякую за увагу.
Дуже добре.